По м'ячеві Глейс. Тепер вже відповідь від команди Б1. Голкіпер. Низький. Передача вперед на партнера. Той робить скидку під удар Вавриша, і Вавриш забиває. Низький. Передача. Поцілив Вавриш, але підбирання за командою Б1. Атака продовжується. Низький з м'ячем пробиває. Низький відразу один дотик і голкіпер команди Республіки. Зортюк проходить. Буде пробивати. Зортюк пробиває і стійка рятує зараз команду Respublika. Грифнера, забігання. Контратака від команди Б1. Косьмина і вдало виходить на випередження голкіпер команди Respublika. Йому Юрков відразу пробити, але Фокін зберігає м'яч, пробиває Фокін і вище воріт б'є. Гравець команди Б1 проти Юркова грає гравець Б1, Юрков проходить, віддає передачу, скидка, Юрков пробиває і невдало виходить удар. Горовенко перехоплює. Горовенко пробиває, і голкіпер команди Respublika відбиває м'яч. Після сильного удару Горовенко. Аут. Кидає на Низькея. Низький виборює м'яч, йде передача на Горовенка. Горовенко прострілює і забиває Горовенко. Невдало зіграв голкіпер команди Республіки. Аут. Кидає на Низькея. Низький виборює м'яч, йде передача. Низькея. Низький віддає передачу на Журила. Журила далі на Горовенка. Горовенко йде в обіграш. Тут прекрасно обходить. Входить картопляна передачки і забиває знову. Низькея. Низький віддає передачу на Журила. Журила далі на Горовенка.
Яка вийшла без втрати жодного балу. Удар за меж карного майданчика від Горовенка, але м'яч іде. Ну що ж, обидві команди ці вже вийшли далі, але хто з якого місця. І Юрков розганяє атаку своєї команди, віддає на Григоруся. Григорусь з м'ячем пробиває Григорусь, і м'яч іде над поперечкою. Задів гравця Б1 і кутовий. Команди Respublika не вдалося Гортюку переграти його. І відразу контратака від команди Respublika. І Коваленко з м'ячем віддає передачу на Григоруся. Григорусь забиває все ж таки до кута і робить рахунок 3-1 на команди Respublika. Не вдалося Гортюку переграти його. І відразу контратака від команди Respublika. І проходить центром. Пробиває Згортюк, і голкіпер команди Respublika справляється з ударом, оскільки Горусь і стійка знов рятує Коваленко, Дорож з м'ячем уже щось на газоні, Дорош сюди в обіж, йде передача на Крамера, Крамер пробиває і прекрасно відкатує. Нескей, контратака від команди Б1. Микола віддає передачу на Згортюка, Згортюк іде в обіграш п'ятою і робить скидку на Вавриша, але чудово ставить корпус Юрков і завадив. Згортюк виборює м'яч, розганяє атаку команди Б1. Проходить по правому флангу, йде передачу в центр Нескей. Нескей пробиває і забиває. Нескей на виконання в кут і ставить. Згортюк виборює м'яч, розганяє атаку. Грає по лівому флангу Згортюк. Згортюк робить навіс. Вавриш не влучає по воротах. Віч-навіч був вихід Вавриш. І Вавриш намагається обіграти Юркова, прокидає Вавриш. І жовта картка для Юркова. За те, що сфолив на Вавришу. Передача на Турченка. Турченко в центр Нескей. Нескей в один дотик на Вавриша. І Згортюк забиває. Микола Згортюк в спокійному темпі переграє голкіпера і забиває в кут воріт. Передача на Турченка. Турченко в центр Нескей. Нескей в один дотик на Вавриша.
Крамар пробиває, і м'яч задів стінку. І виходить. Вавруш пробиває і забиває Коваленко після удару головою. І робить рахунок. Вавруш. Але на цьому завершиться поєдинок і можна вітати з перемогою команду Б1.